Найбільш травмонебезпечні пози для жінок у ліжку. Так, є пози, після яких жінки реально потрапляють до лікаря. Не тому, що вони переборщили з коханням, а тому, що тіло має межу міцності. Перша поза – жінка зверху. Здавалося б, це класика та повна свобода. Але саме в цій позиції відбувається найбільша кількість травм, тому що кут проникнення не контролюється. І так, перелом органа у партнера найбільш розповсюджений у цій позиції. Друга поза – ноги за голову. Ця поза виглядає ефектно лише у фільмах для дорослих. Таз та хребет жінки перебувають у неприродному становищі. Шийка матки відчуває сильний тиск, а стінки піхви буквально розтягуються за межі. Як результат, можуть бути розриви, мікротріщини та набряк. Наступна поза – це ззаду та з різкими поштовхами. Звичайно, це популярна та проста поза, але за відсутності контролю глибини руху є ризик ударів по шийці матки. Інтимність – це не спорт та не акробатика. Справжня пристрасть не повинна залишати синці.